Висіння на турніку може зняти біль у спині і покращити здоров'я хребта. Але якщо висіти неправильно, то це може навпаки погіршити стан здоров'я спини. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь про декілька дуже важливих правил, які допоможуть отримати від висіння на перекладині тільки користь, а не шкоду. Іноді хочеться повисіти на турніку для того, щоб розслабити спину та декомпресувати хребет. Це, в принципі, є основним позитивним ефектом від цієї вправи. Вона буде корисна людям, які ведуть сидячий та малорухливий спосіб життя, людям з початковою стадією сколіозу, а також для зняття напруги після важкого робочого дня або після тренування. На перший погляд ця вправа здається дуже простою. Взявся руками за перекладину і виси собі, розслабляйся. Але не все так просто. По-перше, не кожному можна висіти на турніку. Особливо, якщо просто повиснути, взявшись стандартним хватом. Таке положення особисто я вважаю не зовсім правильним і воно має більше протипоказань. Наприклад, при хворобах хребта, таких як грижі та протрузії в гострій фазі, виконувати цю вправу взагалі не рекомендується. Особливо, якщо ви пробуєте повиснути на турніку і відчуваєте біль у спині. Тоді, звісно, висіти не треба, щоб ще більше не нашкодити. Краще спочатку займатися лікувальною фізкультурою, зменшити больові відчуття, а потім, звісно, можна і висіти на турніку. Але тільки в правильному положенні, про яке ми поговоримо трохи далі. Також не рекомендується висіти людям, у яких є проблеми з плечовими суглобами, з ротаторною манжетою, бо вис на турніку звичайним неправильним хватом – це практично крайнє положення плечового суглоба. І при розслабленні під вагою тіла ми розтягуємо зв'язки і можемо ще більше травмувати суглоб. І ще одне, на мою думку, важливе протипоказання – це зайва вага. Я тут маю на увазі саме багато зайвої ваги, бо в такому випадку хребет буде дуже сильно розтягуватись і можна отримувати розтяжіння та навіть надриви м'язів та зв'язок. Плюс, якщо є величезний живіт, який вивалюється вперед, він і так дуже часто являється причиною гіперлордозу, так ще й при звичайному висінні на турніку прогин в попереку тільки посилюється. Звісно, це може негативно впливати на міжхребцеві диски. І так, як же ж правильно висіти на турніку з найменшою шкодою і з найбільшою користю? Перше. Широкий хват. Руками треба брати ширше плечей, бо коли ми тримаємо руки вузько, то передавлюємо шийні артерії, і кров погано поступає до голови. Хто так висів, думаю, іноді бувало, що трохи паморочилось в голові, темніло в очах і доводилось постояти за щось потриматись, поки кров знову повернеться до мозку. Тому руки тримайте ширше плечей.
Друге. Паралельний хват. На цій площадці такого немає, але якщо у вас в дворі чи на спортмайданчику є можливість взятись саме паралельним хватом, то це буде значно безпечніше для плечей. Коли лікоть відводиться вперед, то плечовий суглоб буде у більш зручному для нього положенні. І якщо ви будете висіти кожного дня, то при такому хваті ризик травмувати плечі менший, ніж при звичайному хваті. Можна було б сказати, що можна ж взятися зворотнім хватом, але в такому положенні висіти і розслабитись просто незручно. А ще краще висіти на кільцях, тут одразу руки приймають зручне для себе положення. Головне, щоб була достатня ширина. Третє. Висота турніка. Краще обирати невисоку перекладину. По-перше, щоб на неї не застрибувати і з неї не зістрибувати, бо це різкі рухи. Якщо ви розтягнули хребет, а потім різко зіскочили, дали сильне навантаження, а ще якщо у вас вже є якісь проблеми з хребтом, то це може мати негативний вплив на хребет та міжхребцеві диски. По-друге, ви можете контролювати силу і плавність навантаження за рахунок ніг і таким чином прислухатись до своїх відчуттів. По-третє, поставивши ноги вперед, а їх треба ставити тільки вперед, назад ось так не треба. Поставивши вперед, ви округлюєте поперековий відділ. Це особливо актуально, якщо у вас є гіперлордоз або, як ми казали раніше, великий важкий живіт. В даному випадку найкращим варіантом буде висіти біля шведської стінки, щоб ноги ставити на сходинку. Так ви зможете підібрати для себе зручне положення і достатнє навантаження. Плюс можна по сходинках плавно спуститись без стрибка. Четверте. Не висіти просто так. Просто розслаблено висіти можна, але це дає мало ефекту. Через пару годин все повертається так, як і було. Але крутитись теж не варто. Іноді, особливо коли турнік високий, то починають крутити ногами вліво-вправо. Це не дуже корисно і краще так не робити. Ви можете не знати, чи є у вас проблеми з дисками, а ось такі рухи можуть ті проблеми погіршити. Тому для того, щоб позитивний ефект від висіння на турніку з часом накопичувався, потрібно укріплювати м'язи. Для цього не просто висіть, а трохи рухайтесь. Наприклад, піднімайте ноги по одній або дві одразу, рівно або навскоси, задіючи при цьому м'язи пресу, або прогинайтесь назад у висі на шведській стінці, укріплюючи при цьому м'язи спини. В будь-якому випадку так ви укріпите м'язи-стабілізатори і ваша спина стане витривалішою і буде почувати себе краще.
І п'яте – час та кількість підходів. Я не рекомендую висіти довго. Весь сенс цієї вправи полягає в тому, що ми розтягуємо хребці, звільняємо нервові корінці, а міжхребцеві диски втягують в себе рідину, отримуючи при цьому живлення. Тому краще зробити декілька коротких підходів, ніж один довгий. Тим паче руки вхляють, коли ви довго висите на турніку, тіло починає напружуватись і ефекту буде від цього мало. Я раджу робити 3-4 підходи не довше 30 секунд. І займатися можете щоденно, якщо є бажання, але краще в другій половині дня. Ще б я хотів сказати, що є чудова альтернатива висінню на турніку. Колись дуже давно, коли у мене боліло плече із-за невдалого жиму лежачи, а зняти напругу зі спини дуже хотілося, я заміняв цю вправу іншою вправою. Для цього залізаємо на бруси, чіпляємось ногами і звисаємо головою вниз. Можливо, не кожен зможе її зробити, але користі в ній навіть більше, ніж у звичайному висінні на турніку. Тут ми можемо розслабити шийно-грудний відділ і не навантажувати плечові суглоби. Також це корисно для внутрішніх органів, для кровообігу, але якщо будете так робити, то починайте з буквально декількох секунд, бо кров до голови приливає доволі сильно і це треба контролювати. Дотримуйтесь цих простих правил, висіть на турніку з користю, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!